Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Нехай день Євтимія пройде для вас у тиші й злагоді. Хай руки будуть обережними, думки світлими, а серце спокійним. Нехай дім наповнюється теплом, родина буде здоровою, а ім'я ваше сьогодні стане справжнім оберегом від усякого лиха. Бережіть себе, не поспішайте і дозвольте цьому дню принести лише добро. Зараз не час поспіху. Є дні, коли навіть звичайні жіночі справи мають силу змінювати долю. День Євтимія саме такий. Наші предки вірили, сьогодні руки, ім'я і тиша можуть або вберегти дім, або накликати біду. У цьому відео я розповім про знаки, застереження і стару мудрість, яку жінки передавали пошепки. Послухайте уважно, деякі з них можуть стосуватись саме вас. День Євтимія – це незвичайний зимовий день. Сьогодні навіть дрібна необережність може мати наслідки на цілий рік. 20 січня за новим церковним календарем православні згадують преподобного Євтимія Великого, преподобного Євтимія, Схимника і Лаврентія, затворника Києво-Печерських, а також мучеників Інни, Піни та Рими. За народним календарем дата називається Юхим, зимовий або заметільний. День Єфима, дата 20 січня вважалась сприятливою для весільних церемоній. Кажуть, якщо молодята у цей день повінчаються, то все життя щасливо проживуть. До того ж, треба було встигнути одружитися до Великого посту, під час якого і сватання, і весілля під суворою забороною. Жінкам у день Євтимія при виконанні домашніх робіт по господарству треба проявляти максимальну обережність. Згідно з народними забобонами, господиням не можна сьогодні поранити руки, вколоти, порізати, подряпати. Інакше незабаром хтось з домочадців сильно захворіє. У день Євтимія існував ряд заборон, які не буде зайвим дотримуватись і у наші дні. Не співайте сьогодні після того, як зайде сонце, інакше незабаром доведеться гірко плакати й голосити. Жінки, не перебирайте 20 січня свої продуктові запаси, особливо крупи, це може призвести до сімейних розбіжностей і сварок. У цей день нічого з землі не піднімайте, що було кинуте іншими людьми, інакше злиднів не уникнути. Весь рік в бідності проживете, якщо піднімете навіть найдрібнішу монету. Уважно стежте за своїми речима. Щось втратити 20 січня – недобра прикмета, яка обіцяє грошову потребу протягом усього року. У цей день не можна відкривати вікна або двері під час трапези, якщо на вулиці дме сильний вітер. Наші предки вірили, що разом з поривами в будинок може увірватися нечиста сила, що відчула запахи їжі.
Її ж витівок побоювалися в тому разі, якщо 20 січня доводилось залишати житло після заходу сонця. Прапрадіди говорили, нечисть заплутає сліди так, що повернутись додому буде складно. Щоб убезпечити себе 20 січня, необхідно вирушати в дорогу тільки з оберегом в кишені або на шиї, та виключно в чистому взутті. Остання порада пов'язана ще й з повір'ям про те, що в іншому разі удача може відвернутись від людини. Не рекомендується щось різко міняти – житло, роботу, навіть образ. Вважається, що всі раптові метаморфози не пройдуть на користь. Водночас, якщо 20 січня шосте шуття наполягатиме на якихось рішучих діях, навіть пов'язаних з життєвими змінами, ігнорувати голос не варто. Сьогодні ваш день, якщо у вас імені є дві однакові літери. Кожен, в чиєму імені присутні дві однакові голосні або приголосні літери, просто зобов'язані сьогодні провести обряд залучення у своє життя удачі. Вранці, відразу як прокинетесь, візьміть чистий аркуш паперу і розбірливим крупним почерком напишіть на ньому своє ім'я. 4 рази поверніть лист і покладіть на підвіконня в такому місці, що протягом дня на нього падали сонячні промені. Зверху встановіть склянку, повінця налийте в неї чисту воду. Ввечері перед сном випийте воду зі склянки. Листок спаліть, а попіл розвійте на вулиці за вітром. Наші предки хрестили своїх діток на 8-му добу після народження. Якщо дитина була дуже слабенькою, обряд хрещення проводили практично відразу після її появи на світ. Ім'я обов'язково обирали за святцями, тобто називали немовля на честь святого, якого шанують у цей день. Так, маленька людина, крім імені, отримувала своєрідний життєвий захист у вигляді ангела-охоронця. Тому було прийнято пишно святкувати саме іменини, а не сам день народження. Кожна людина повинна берегти своє ім'я, вимовляти його не часто, але чітко і впевнено. Так зміцнити свою долю. Взагалі, енергетика імені і людське життя дуже тісно переплетені один з одним. Тому не бажано без вагомих причин змінювати своє ім'я. Це рівнозначно тому, що змінити долю. Після зміни імені людина стає наче новонародженою, її аура розірвана і позбавлена небесного охоронця. Коли в іменах подружжя збігаються одна, а ще краще дві або три літери, це дуже сприятливий знак. Значить, у них відмінна сумісність, вийде щасливий і міцний сімейний союз. Ідеальний варіант, якщо у чоловіка і дружини імена однакові – Валерій і Валерій, Євгеній і Євген, Олександра і Олександра, Валентина і Валентин. Про погоду наші предки говорили, якщо 20 січня стоїть похмурий день, значить попереду пізні хуртовини. Також прапрадіди помічали, якщо небо побіліло, але туману при цьому немає, незабаром піде снігопад. Існувала в народі й така погодна прикмета, якщо 20 січня почалась хуртовина, закінчиться вона лише за тиждень. Приємні сновидіння, що наснились в ніч із 19 на 20, Потрібно обов'язково запам'ятати і внести події зі сну в план на місяць, якщо чисто фізично їх можна реалізувати в такий термін. Вважається, що якщо картина була створюючою і не завдавала жодної шкоди навколишнім, то сон повинен виповнитись протягом найближчих 30 діб. Погодні прикмети на 20 січня. Весна в цьому році прийде рано, якщо на день Євтимія сонячно і тепло. Чекайте дощове і сире літо, якщо подув сильний вітер. Ось таким був цей день у народних уявленнях. Можна вірити, можна просто слухати, як давню мудрість, але в кожній прикметі є частинка нашої історії та жива пам'ять наших предків і тепло домашніх звичаїв. Дякую, що були разом зі мною. Бережіть свій дім, свою удачу і родинний спокій. До нових зустрічей, нехай у вашій оселі завжди буде лад.